Так, всім вітання, Лебедєв Денис, Beenuk. Сьогодні у нас на обзорі заставні дошки, які ми виробляємо, взагалі, які у нас є. Я вам зараз все покажу. Розкажу, як вони у нас укріплюються, щоб їх не вело. Бо поліуретан по-любому, ну, у нього такі властивості, він трошки може подигрувати. Тому ми зробили деякі речі. Погнали. Так, що у нас є? У нас взагалі є декілька видів заставних. Це, ну, стандарт 230, рутівська заставна, українська заставна, ушки у нас тут, заставна даданівська. Вот. Тепер ми маємо нуклеусні заставні. Заставна, яка має пази під наш корпус 145. Ну, у нас є ще 159. Отака заставна є, вона є коротка і вона є длинша. Тобто та, що тут іде з фальцем, вона пасує прямо в днище. Тобто вона замикається ще не тільки в корпус, але і в днище. Отакі є дві заставні. Це вже нуклеусна група, тобто кому надо на нуклеуси, на 145 і шестирамочна система. Вот, у нас є також, ми коли зготовляємо, у нас є, ну, суцільна така заставна, ми її потім розрізаємо, но ми можемо також обрізати тут ушки і робити на 300 даданівський корпус. Отак перемикати. Тобто, кому надо, я вже показував в обзорах, кому надо 300 на піврамки, ну, то есть длинна даданівська рамка ділиться навпіл. І получается у нас висота 300, і так вона йде у нас там, ну, 200 там, з копійками. То есть вот така от заставна посередині, і у вас по 6 рамок сімейки. Ну, дуже круто матки зимують, це вже перевірено хлопцями, це не мої фантазії. Так, і є така ж от заставна у нас, вона теж робиться як на дві, сковзаюча. Тобто тут у нас нема ніякого фальца, тут ровненько все, і вона може вставлятися в корпус. Ну, я вам покажу, просто вона, ми тут і розрізаємо, ушки остаються, или можемо також робити на 300, обрізаємо ушки, і у нас вона суцільна йде, от, допустим, раз, вона і сюди пасує. Тобто вона замикається, ну, це не перепасована ще, вона пасується, все, вона закриває, бджола не проходить, тобто от у вас ушки замикаються, отак обрізали, у вас отака класна заставна. Якщо вам треба, ви обрізаєте, і у вас така ж заставна сковзаюча на 300. Ось такі у нас є заставні.
Далі, що я хочу показати. Далі от у нас є восьмирамковий корпус даданівський. Що ми можемо? Бачите, у нас тут є пропили. Пропили під перегородку, під ПВХшку, під годівниця замикається, все там яскраво, красиво. Але якщо у вас інтересно своє там дно якесь, і у вас дно достає посередині до корпуса, до висоти корпуса, то можна робити таким чином. Ви ставите заставну посередині, якщо вам корпус не треба там пропилювати або ще щось. І у вас, от, будь ласка, заставна, бачите, як вона трошки виступає тут. Ви можете припасувати. Якщо у вас тут іде посередині на дні брусочок, то у вас вже оця заставна ділить дві сім'ї навпіл. Но є один мінус, то що ці сім'ї, вони друг друга не догрівають, із-за того, що вона тепла, вона дуже мало проводить тепла. Тобто, ну, в принципі, як варіант, можна без ПВХшки, заставну поставив, все. Можна навіть на цю заставну приліпити целофанку там кнопочками, і буде у вас дві сім'ї перекриватися. Тобто, от вам два відводка дуже швидко. Як ми армуємо наші заставні? Маленькі ми не армуємо, ну, по причині, що вони такі розходний матеріал, там на нуклеуси там не дуже веде. А от великі заставні, там, де є дуже, ну, скільки у нас тут, 450, да, 470 довжина, то її трошечки подвигибає із-за поліуретана. Ми пробували ставити, армувати 4-мм армоволокном. А зараз ми поставили шестерку, ну дуже-дуже міцно вийшло. Впаяли її сюди, коли ми заливаємо форму, ми ставимо волокно, ну, арматуру цю. І вона дуже класно, ну, свої функції виконує. Бачите, я можу отак от вигибати. І нічого, тут, щоб поламати, там можна стамескою зацепити, навіть якщо ви тут розкрошите, ну, до арматури дійде, то все. Тобто вона дуже потужна. То же саме і в українській ми зробили. Тоже ви от бачите наше волокно. Тобто, от наша арматурка, видно, що ми армуємо. Тобто на Дадані, на Руті і на українській у нас все це присутнє. Так що, у кого буде бажання, замовляйте, утепляйтесь там на весну, окремо там ставити, піджимати сім'ї. Це дуже якісна, дуже корисна річ в бджолярстві. Всім рекомендую. Все, всім пока.